Номер 509. Розв'яжіть рівняння, розв'язок рівняння подайте десятковим дробом, округліть його до десятих, а з недостачею, б із надлишком. Перше. 1,4 помножити на 9,5 х мінус 15 164 дорівнює 14 123. Одразу 1,4 звичайним дробом буде виглядати так: 1,4 і 4 десятих скорочуємо, тут 2, тут 5, дорівнює 1,2. Тепер замість 1,4 ми пишемо 1,2. Дивимося. 1,4 – це перший множник, і наше невідоме знаходиться в другому множнику. Тому, щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток поділити на відомий множник. Тому все, що в дужках, переписуємо: 9,5 х мінус 15 164 дорівнює добуток 14 123 ми ділимо на 1,2. 9,5 х мінус 15 164 дорівнює 14 123 ми множимо на, тепер дивимось, зробимо змішаного дробу неправильний. 1 помножити на 5 – 5, додати 2 буде 7 п'ятих. Значить, коли ми ділимо на 7 п'ятих, ми повинні помножити на 5 сьомих. 7 і 14 скорочуються. Тут 1, тут 2. І у нас виходить 9,5х мінус 15 164 дорівнює 10 123. 10 123. Тепер дивимось, невідомо в нас у зменшуваному. Це від'ємник, це різниця. Щоб знайти зменшуване, нам треба до різниці додати від'ємник. Тому пишемо 9,5х дорівнює 10 123 додати 15 164. 9,5х дорівнює Спільний знаменник 123 і 164 буде 492. 492. 492 поділити на 123 буде 4. 492 поділити на 164 буде 3. 4 помножити на 10 – 40. Додати 3 помножити на 15 – 45. Отже, у нас вийшло 9,5 помножити на х дорівнює 85 492. Тепер знаходимо х. Х у нас тепер це невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток поділити на відомий множник. Ми 85 492 ділимо на 9,5. 9,5 – це в нас змішаного дробу робимо неправильний, перетворюємо його на неправильний. Це буде 113 дванадцятих. І х дорівнює 85 492 ми повинні помножити на 12 113. Скорочуємо на 12. Тут 1, тут 41. Все інше залишається, дорівнює 85. Перемножили 41 на 113, буде 4633. І нам треба записати це нам треба записати, округлити до десятих і подати десятковим дробом. Десятковим дробом приблизно х дорівнює з недостачею, це буде 0,1. Якщо ви поділите 85 на 4633, то ви знайдете 0,1 і b х приблизно дорівнює з надлишком 0,2. Наступне. Друге. В дужечках х мінус 4,1939 помножити на 0,375 тисячних дорівнює 75 104. 0,375 тисячних звичайним дробом виглядає так: 375 тисячних.
Тепер дивимось, невідоме у нас знаходиться у множнику, це все перший множник, це другий множник і це добуток. Щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток поділити на відомий множник. Тому все, що в дужках, так і залишаємо. Дужки вже можна не писати. Залишаємо ліворуч рівняння, праворуч у нас буде 75 104 поділити на 375 тисячних. Х мінус 4,1939 дорівнює. Загальна риска 75 104, перевертаємо дріб, помножити на 1375. Так, скорочуємо 75, 1, 375, 5. Далі скорочуємо на 4, тут 250, тут 26. 250 і 5 скорочуємо. Тут 1, тут 50. Тепер пишемо х мінус 4, 19, 39 дорівнює. Ага, і ще скорочуємо. Тут 25 на 2 і тут 13. Дорівнює 25 тринадцятих. Тепер у нас х це зменшуване. Щоб знайти зменшуване, нам треба до різниці додати від'ємник. Х дорівнює 25 тринадцятих додати 4,1939. 4,1939 дорівнює, це 175 39. Х дорівнює, спільний знаменник 39, тут 39 на 13 буде 3, тут 1. У нас буде 3 на 25 – 75. Додати ось це, тепер пишемо 175. Х дорівнює 250 39. Х дорівнює. Тепер виділимо цілі частини. Це 6,16 39. Якщо ми поділимо 16 на 39, то х приблизно з недостачею у нас буде 6,4 і b х з надлишком у нас буде 6,5.
Молодці, завдання виконали.